І що означає, що ти віруєш? Ти спасенний. Ой, я не знаю, чи я спасенний, Бог знає, ви розумієте. Так ти віруєш чи не віруєш? І коли отак, знаєте, скажеш, людина наче проснулась, каже, вірую. Я кажу, ну слава Богу. Ти віруєш, що тобі гріхи прощено? І, і тут пауза. Адже ж всі звикли, наче печать, розумієте, на серці стоїть, усі ми грішні, усі ми згрішні, усі ми... Якесь тату, наче не стирається, але стирає його Дух Святий. І коли береш ту чашку, нема олівців, все в порядку. Ви подивіться, який порядок, яка краса. І вода, нічого, свячена. Це ви, це ваші гріхи. Дивіться, які вони гарні, різнокольорові, подивіться, які листочки, все живе. Так, це гріхи. Христос прийшов, забрав всі гріхи світу. Скажіть, скажіть, де ці гріхи? Ти віруєш? То віруй, що Він забрав гріхи. Якщо віруєш, то нехай буде воля Його. Через Христа ти стаєш праведним. Через Христа ти освячуєшся. Людям важко почути це. А тим більше прийняти. Та як я? Але якщо віруєш, ти повинен повірити. Застав себе повірити. Просто застав, так сказав Господь.